Всім привіт! З вами Кіноманія. Сьогодні я вам розповім про перший епізод серіалу дві тисячі двадцять третього року «Останні з нас». Відчайдушний контрабандист повинен доставити дівчинку через усю країну, яка кишить зомбі та мародерами.
Але якщо ти загубився,
Скажеш шукати світло, щелепу зламаю.
тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий рік. Епідеміологи на телевізійному шоу дискутують на тему глобального вимирання людства через пандемію. Вони розповідають про кордицепс, один із видів грибів, який здатен контролювати організми. І єдине, що рятує людство, це температура в тридцять чотири градуси, понад яку грибок помирає. Але глобальне потепління може змусити паразити еволюціонувати, і новий апокаліпсис буде зовсім близько, так як кордицепс майже не піддається лікуванню. Нас переносять у дві тисячі третій рік. Головного героя Джоела будить дочка Сара. У чоловіка сьогодні день народження, але через проблеми на роботі він зовсім забув про нього. Незабаром у дім Джоела навідується його брат Томі. Чоловік вирішує перед тим, як відправитися з братом на роботу, підвести племінницю до школи, не підозрюючи, що шкільна освіта дівчині так і не знадобиться. Після уроків Сара йде до майстерні, щоб полагодити старий годинник батька. З вікна магазину Сара спостерігає за проїжджаючими повз автомобілями екстрених служб, а по радіо тим часом повідомляють, що країну потрохи окутує хаос через спалах невідомої хвороби. Власниця майстерні віддає полагоджений годинник і в поспіху проводить дівчину, радячи якомога швидше йти додому. По дорозі додому Сара заходить в гості до сусідів, літня заміжня пара, яка піклується про бабусю в останній стадії маразму. Літня жінка пропонує Сарі взяти з собою свіжоспечене печиво, але доведеться зачекати. На одній з полиць дівчина знаходить улюблений фільм батька. Поки Сара переглядала колекцію фільмів, бабуся почала корчити зловісні гримаси, але її старання залишаються без уваги. Взявши з собою диски з фільмом і свіженьке печиво, дівчина уходить. Кинувши погляд на собаку, Сара помічає, як четверолапий друг людини з великим інтересом дивиться на бабусю. Ввечері іменинник приходить додому, забувши купити торт. Дочка дарує татові полагоджений годинник. Джоел дякує за подарунок, але також не забуває пожартувати, ніби годинник не працює. Після чого разом дивляться на епічніші сцени улюбленого бойовика Джоела. Незабаром телефонує Томі з проханням забрати з поліцейської дільниці. Чоловік заступився за офіціантку в одному з барів. Віднісши сплячу дочку в кімнату, Джоел вирушає на допомогу брату. Гул гвинтокрилів, крики з вулиці та спалахи світла у вікно будить дівчину. Сара вмикає телевізор. По всіх каналах транслюється екстрене повідомлення від уряду з проханням сидіти вдома та зберігати спокій. У вікно з переляканою мордою ломиться сусідський пес. Сара вирішує відвести пса додому, але той виривається та біжить геть. Незважаючи на попередження, допитливість дівчини перемагає, і вона все-таки вирішує перевірити будинок сусідів, тим більше двері відчинені. Всередині Сара натикається на ще живого господаря, його дружина лежить в декількох метрах, без жодних ознак життя. Над тілом нависла старенька, яка ще вранці не могла й рота самотужки відкрити.
Помітивши дивні щупальця в роті зараженої, дівчина в паніці вибігає з дому. В цей же ж момент приїжджає батько і майстерним ударом гайкового ключа заспокоює божевільну. Тріо сідає в автомобіль, щоб якомога швидше покинути місто. По дорозі Сара з переляканим обличчям і сльозами на очах дивиться на весь цей апокаліпсис. Доїхавши до автомагістралі, вони помічають ще сотні таких розумників. Томі вирішує скоротити шлях по полю, але армійська колона в декількох кілометрах в їхні плани не входила. Брати вирішують повернутися в місто, де вже панує хаос і розруха. Вони стають свідками падіння літака прямо на міст. Відкинута вибухом деталь влітає в автомобіль, від чого той перевертається. Сара приходить до тями через декілька хвилин. Джоел витягує дочку з автомобіля та бачить, що у той зламана нога. Палаючі автомобілі перекрили провулок, через що Томі опиняється з іншої сторони. Брати домовляються зустрітися біля річки. Джоел бере дочку на руки і вирушає в дорогу, але за поворотом помічає з десяток зомбі, пожираючи людські тіла. Один з них бачить Джоела з дочкою і кидається на них, але локомоторна система зомбі не дає раз за разом спіймати жертву. На вулиці зомбі майже наздоганяє, але прицільний постріл солдата зводить до нуля всі старання кордицепса підчинити ще один організм. Солдат наказує залишатися на місці. Джоел запевняє, що вони абсолютно здорові, але військовий все одно зв'язується з командуванням, після чого наводить автомат на батька з дочкою. Ніякі прохання відпустити не допомагають. Після перших пострілів Джоел разом з дочкою падають зі схилу. Солдат знову підходить до Джоела і лунає звук пострілу. Але цього разу вистрілив Томі, який так вчасно прийшов на допомогу. Джоел помічає, що куля пройшла по дотичній, це дещо заспокоює чоловіка, але насправді весь удар прийняла на себе Сара. Джоел намагається врятувати дочку, але поранення занадто серйозне. Через декілька хвилин Сара помирає на руках батька. Ми переносимося на двадцять років вперед, дві тисячі двадцять третій рік. Маленька дівчина йде крізь зруйнований часом та природою Бостон. Вона доходить до огородженої бетоном карантинної зони. Охоронці помічають знесилену дівчину та забирають її всередину. Міцно прив'язавши до крісла, везуть на обстеження. Поки один правоохоронець намагається зав'язати розмову, інший проводить аналіз, після якого робить укол, сказавши, що це вакцина. Тим часом жителі карантинної зони спалюють тіла інфікованих. Прибуває ще одна вантажівка з тілами, в якій лежить та сама дівчинка. Джоел, як і раніше, без всякого жалю кидає тіло в вогонь. Після роботи чоловік йде отримувати зарплатню, яка зараз у вигляді талонів на їжу. Також головний герой цікавиться, чи є ще якась робота для нього, бажана та, на якій більше платять. Зомбі-апокаліпсис сильно змінив устрій світу. Комендантська година, товари не за гроші, а за талони та смертна кара за порушення правил карантинної зони. Під час чергової страти Джоела кличе один із солдатів Федри, Федерального агентства із регулювання стихійних лих, державний орган спеціального призначення, який єдиний уцілів після апокаліпсису та тепер виконує управлінську роль.
Джоел продає йому контрабандні таблетки та просить дістати працюючий автомобільний акумулятор. Солдат попереджає, що в найближчі дні не варто покидати зону, так як агенти будуть проводити облави на терористичне угрупування цикади. Тим часом напарниця Джоела Тес, побита напарниками іншого контрабандиста, пропонує забути цей інцидент. Виявляється, контрабандист продав обіцяний акумулятор іншій людині, а на додачу витратив гроші, які Тес заплатила за нього. Торговці не проти розійтися з миром, але їх насторожує Джоел, який стовідсотково прийде помститися за подругу. В дискусію навідується вибух, який розносить стіну та відправляє до Бога чоловіків. Дивом вціліла Тес вибігає на вулицю та стає свідком перестрілки бійців Федри з цикадами. Солдати агенції відразу ж заарештовують жінку. Дівчинка сидить в пустій кімнаті, прикована цепком до батареї. Всередину заходить жінка та питає, чи може вона назвати своє ім'я та порахувати до десяти. Так перевіряють укушених, так як у інфікованих від розумової активності залишається тільки назва. Дівчина з ентузіазмом проходить перевірку, але все одно залишається на цепку. Джоел приходить до зв'язківця, щоб дізнатися, чи є якісь новини від Томі. Молодший брат уже як три тижні не виходить на зв'язок. Джоел хоче відправитися на пошуки брата, але для подорожі потрібен акумулятор. Повернувшись додому, Джоел дістає зі схованки спорядження і карту, щоб прокласти маршрут до ймовірного місцезнаходження брата. Вночі повертається Тес. Вранці вона розповідає, що Роберт продав комусь їхній акумулятор. Джоел бажає якомога швидше знайти і покарати чоловіка, але Тес умовляє його зробити все тихо. Тим часом ватажок цикад Марлін повідомляє, що отримала зашифроване повідомлення. Сьогодні вони всі покинуть Бостон і вирушать до Капітолію. Там знаходиться одна з баз цикад. Повстанці протистоять військовій тиранії Федри. Після чого йде відвідати дівчинку, на яку у цикад дуже великі плани. Марлін знає її ще з дитинства, дівчинку звати Еллі. В ході розмови ми дізнаємося, що раніше Еллі навчалася у військовій школі агенції. Марлін сама відвела туди дівчинку, щоб за нею постійно хтось доглядав. Марлін повідомляє, що Еллі доведеться піти з ними, так як у неї дуже важливе призначення. Тим часом Тес вдається дізнатися, кому саме був проданий її з Джоелом акумулятор, і відправляються на місце угоди. Вони прямують через підземний тунель. В будівлі перед їхніми очима повстає розрослий майже на всю стіну грибок з тіла покійного товариша. Піднявшись нагору, за однією з дверей вони знаходять акумулятор і трупи контрабандистів, але як і тіла, акумулятор став непридатним. В кінці коридору Джоел помічає Марлін та її помічницю. Джоел повільно приближається, як раптово відчиняються двері, та Елі з ножем в руках кидається на нього. Ще одна перестрілка на підході, але Марлін впізнає Джоела. Вона пропонує йому угоду – доставити дівчинку до Капітолію, а в нагороду дати працюючий акумулятор і вдосталь припасів. Елі не радує такий розклад, але іншого вибору немає. Марлін поранена, а її людей майже всіх перебили. Порадившись з Тес, Джоел погоджується. Тріо повертається додому. Контрабандисти вирішують почати свій шлях вночі. Поки Тес пішла поповнювати запаси провізії для цієї вбивчої місії, Джоел залишається вдома приглянути за підлітком.
Але бажання спати все-таки перемагає. Наступає вечір. На вулиці залишились тільки промені від прожекторів і солдати, які з радістю підстрелять порушників комендантської години. Через підземний тунель контрабандистам майже вдається непомітними покинути карантинну зону. Вони натикаються на солдата Федри. Спроба непомітно пройти повз терпить невдачу. Але солдат – це той самий клієнт Джоела. Він не піддається на вмовляння контрабандистів відпустити їх. Цього разу він вирішує робити все по протоколу. Спершу він перевіряє, чи не майбутні зомбі стоять перед ним. Коли черга доходить до Еллі, дівчинка втикає ніж в ногу солдата, але значної шкоди не наносить. Військовий направляє зброю на дівчину. В Джоела перед очима пролітає момент смерті дочки. Точно така ж ситуація. Чоловік кидається на солдата, приводячи його в непридатність. В процесі Тес піднімає сканер з червоним індикатором. Еллі заражена, але підліток показує укуси та стверджує, що їм уже три тижні. Зазвичай весь процес займає не більше двадцяти чотирьох годин. Не маючи часу розбиратися, контрабандисти вирушають далі. Тепер тріо на території, де правлять зомбі, які не будуть розбиратися, хто правий, а хто ні. Перша серія закінчується.